Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова, яка тренується під орудою своїх батьків Наталії Перлової та Серіка Казбекова, стала володаркою Кубка Європи зі скелелазіння в олімпійській дисципліні «Трудність» у віковій категорії Ю-17, який проходив у французькому місті Тулузі. Також вона стала переможницею у цій дисципліні за підсумками сезону. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров оголосив склад з 25 виконавців основного і 10 резервного складів, які готуватимуться до двох заключних матчів групового етапу відбору до чемпіонату світу 2026 року. 13 листопада в Парижі проти Франції. На поле суперники вийдуть о 21:45 за Києвом, та Ісландії, який відбудеться 16 листопада у Варшаві і розпочнеться о 19:00 за київським часом. Отже, воротарі: Євгеній Волинець, Полісся Житомир, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Португалія, Дмитро Різник, Шахтар Донецьк. Оборонці: Ілля Забарний, Парі Сен-Жермен, Париж, Франція, Олександр Сваток, Остін, Сполучені Штати Америки, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, усі Донецький Шахтар, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Богдан Михайліченко, Полісся Житомир, Олександр Караваєв, Динамо Київ, Арсеній Батагов, Трабзонспор, Трабзон, Туреччина. Півзахисники: Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія, Іван Калюжний, Металіст 1925, Харків, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, обидва Київське Динамо, Георгій Судаков, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Олег Очеретько, Шахтар Донецьк, Олексій Гуцуляк, Полісся Житомир, Руслан Маліновський, Дженоа, Генуя, Італія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Олександр Зубков, Трабзонспор, Трабзон, Туреччина, нападники, Артем Довбик, Рома, Рим, Італія, Владислав Ванат, Жирона, Іспанія, Роман Яремчук, Олімпіакос, Пірей, Греція. Резервний список: голкіпер Руслан Нещерет, Костянтин Вівчаренко, Олександр Тимчик, Олександр Піхальонок, Назар Волошин, усі Київське Динамо, Максим Таловєров, Сток Сіті, Сток Он Трент, Англія, Артем Бондаренко, Єгор Назарина, обидва Шахтар Донецьк, Олександр Назаренко, Владислав Велетень, обидва Полісся Житомир. 9 медалей вибороли бадмінтоністи Дніпра на чемпіонаті України, чинні володарі золотих нагород. У міксті спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Наталія Войцех та Іван Друщенко захистили свій титул. Срібні відзнаки у Нікіти Єроменка у міксті та спортсмена Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Кирила Леонова в одиночці серед чоловіків. Бронзові медалі в парі завоювали Нікіта Єроменко і Наталія Войцех та студентка Дніпровського фахового коледжу спорту Ксенія Рожкован. Нагороди подібного гатунку в одиночці у Варвари Попережай та Артема Синиці.
Вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих захисників України та мирних громадян внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави з наступним представленням почесних гостей на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста розпочалася церемонія відкриття змагань Кубка України з кіокушин карате. Вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих захисників України та мирних громадян внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави з наступним представленням почесних гостей на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста розпочалася церемонія відкриття змагань Кубка України з кіокушин карате, після чого більш ніж 400 спортсменів з 10 регіонів країни, суддів та уболівальників першою привітала та побажала успіхів заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
Надзвичайно почесно, надзвичайно приємно. Ми бачимо велику кількість спортсменів, більше 450, більше 10 областей України, які приїхали, аби прийняти участь в цих змаганнях. І звісно, що для нас почесно і приємно, що на ці змагання приїхав генеральний секретар Міжнародної федерації кіокушин карате. Ну, це надзвичайно високий рівень. Всім учасникам бажаємо сьогодні отримати максимальне задоволення, перемоги і сподіваємося, що ми ці прізвища побачимо на міжнародній арені.
Дуже приємно, що на ці змагання приїхав представник офіційного японського хонбу пан Кацухіто Горай. Дуже приємно, як адміністрація обласна відреагувала. Тут була присутня зам губернатора пані Грицак. І я вважаю, що свято удалось, зараз воно вже йде, як кажуть, у цейтноті. І я сподіваюся, що кращого місця, ніж Дніпро, для проведення таких змагань немає.
Подібні слова в унісон пані Грицай мовив далі і очільник Національної федерації кіокушин карате, вітаючи зібрання. Після чого Станіслав Близнюк з задоволенням запросив до слова одну з живих легенд японського бойового мистецтва, генерального секретаря Міжнародної організації карате Кіокушин Кайкан Айкоу Шихана Кацухіто Горая, сьомий дан.
I'm very happy to be here back again 2 years ago I was here.
Я дуже тішуся тим, що мене запросили, і радий бути тут попри важкі часи в Україні через війну.
And I'm really happy to see
Але ми маємо можливість бути присутніми на цих змаганнях, які зібрали велику кількість учасників.
400, more than 400 visitors gathered here from children to senior members.
Хочу переглянути всі поєдинки і отримати від них задоволення.
And under this very hard circumstance in Ukraine.
Після привітання віце-президента Федерації Кіокушин карате України, керівника Дніпропетровської обласної та міської федерацій Заура Мамедова, він вручив Кацухіто Гораю брендовану відзнаку з нагоди 35-річного ювілею Національної федерації.
Традиційно не з порожніми руками на турнір прибули інші почесні гості і водночас друзі. Начальник служби фізичної підготовки і фізкультурно-спортивної реабілітації військ оперативного командування «Схід» підполковник Євген Коробка та начальниця фізичної підготовки і спорту військової частини капітан майстриня спорту України Яна Ніконова, які вручили оригінальні подарунки військової тематики Станіславу Близнюку та Загуру Мамедову, на чому офіційну частину заходу було вичерпано.
Я дуже вражена цим заходом, спортивні змагання з карате. Я не вперше вже на цих запрошена як гость, почесний гость від Збройних сил України. От, ну, мені дуже подобаються ці змагання, тому що змагання – це дисципліна.
Заключним акордом урочистостей стало виконання державного гімну України, який пролунав під склепінням зали Палацу спорту, і на сам кінець на добру згадку про змагання Кубка України, який співпав у часі з ювілейною 35-ю річницею Національної федерації Кіокушин карате, усі почесні гості від її імені були удостоєні пам'ятних відзнак, після чого учасники знову повернулися до сутичок на татамі, адже звітний турнір став генеральною репетицією і останнім етапом відбору до складу збірної України, на яку вже незабаром очікує чемпіонат Європи в Румунії.
Вже за місяць наша збірна України прийме участь у Кубку Європи, який буде проходити у місті Бухарест. Я сподіваюся, що сьогодні присутні більшість збірної команди України, і саме ці спортсмени будуть представляти Україну на міжнародній арені. І ми дуже пишаємось, що більшість спортсменів збірної команди України – це саме з Дніпропетровської області. Це такий костяк збірної команди України, який приносить багато медалей у загальний облік медалей України.
Очікувано і прогнозовано переможцем загальнокомандного заліку стали господарі збірна Дніпропетровської області, на рахунку якої 33 золоті нагороди, 42 срібні і 45 бронзових. У її лавах варто відзначити Єлизавету Місюренко і Володимира Єжелєва з Дніпра, Анастасію Федорчук з Кривого Рогу та інших. Серед тренерів продовжують успішно працювати і готувати вправних каратеків Олександр Солдатов, Михайло Бєсєда, Антон Коркач з нашого обласного центру, Роман Кашира з Кам'янського, Володимир Бабеуш і Олексій Коваленко з Кривого Рогу. Другою в командному заліку фінішувала Миколаївська, третьою – Одеська області. І, звісно, окремі слова подяки на адресу традиційного партнера і помічника в організації і проведенні змагань управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Після чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучих наступним гостем Олімпійського дому став бронзовий призер Олімпіади 2024 року в Парижі з метання молоту, чемпіон світу та Європи серед юнаків, володар вищого світового досягнення з метання молоту серед юнаків у віковій групі до 18 років, заслужений майстер спорту України Михайло Кохан.
Після чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучих, наступним гостем Олімпійського дому нашого міста став бронзовий призер Олімпіади 2024 року в Парижі з метання молоту, чемпіон світу та Європи серед юнаків, володар вищого світового досягнення з метання молоту серед юнаків у віковій групі до 18 років, заслужений майстер спорту України Михайло Кохан, який завітав на рандеву зі своїм тренером і водночас батьком Сергієм Валентиновичем. Від організаторів заходу відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Федерації легкої атлетики регіону, які продовжили гарну традицію зустрічей і автограф-сесій з зірками і легендами світу королеви спорту області, обидва отримали цінні брендовані подарунки громадських організацій.
Дякуємо Михайлу Кохану, Сергію Кохану, що вони знайшли час і приїхали до Дніпра. Враження такі. В першу чергу потрібно розвивати цей напрямок в нашій області. На наступному році ми вже плануємо провести окреме змагання, може навіть комерційного класу, для метання молоту, метання спису, штовхання ядра, метання диску, щоб більш привлекти увагу до цього виду. Тому що навіть Сергій Кохан сказав, що коли як розвивати, потрібно, щоб люди приходили на змагання. Тому головна моя мета цього інтерв'ю всіх сказати, щоб популяризувати цей напрямок, і у нас будуть нові олімпійські чемпіони. Слава Україні, тільки вперед!
Далі більше години Кохани жваво, дотепно і цікаво спілкувалися з аудиторією, левову частку якої склали вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та їхні наставники, які задавали безліч питань від традиційних, навіть заїжджених, як потрапив у легку атлетику, про смаки і вподобання в харчуванні, в музиці, де Мишко віддає перевагу Степану Гізі. Цікавилися, які відносини і стосунки з суперниками в секторі і поза ним, як відновлюються після змагань і тренувань. До речі, що стосується останніх таких, то в ході кожного з них доводиться у середньому жбурляти молот від 20 до 40 разів, після чого обидва і презентували спортивний снаряд своєї легкоатлетичної дисципліни – сталевий молот вагою 7 кг 260 грам та довжиною тросу 121 см, який вони передали до музею олімпійської слави Дніпропетровщини.
Щоб люди могли прийти, подивитися, що ж це взагалі таке, що це не кувалда, там, знаєте, з дерев'яною ручкою, а ось така модернізована штука.
Міша, поки зайшло.
Це сталева куля, яка має форму кулі, складається зі сталі. Що ще потрібно <laughs> знати про це? З нержавіючої. Це тросик, на який ми підвішуємо ось цю металеву кулю.
Ядро. А це ручка, яка кріпиться з іншої сторони, та за яку ми тримаємо цей пристрій.
На завершення спілкування ще майже годину Михайло залюбки з усіма фотографувався і залишав свої підписи на власних світлинах та не скривав задоволення від зустрічі, що відбулася.
Шикарна зустріч. Мені сподобалося побачити у нас юне покоління, яке, мабуть, після цієї зустрічі заново закохається у спорт, але якось змотивує на нові перемоги. Та вважаю, спортсменам потрібно влаштовувати такі зустрічі, щоб вони могли прийти, послухати та рівнятись на когось.
Залишаючи Олімпійський дім, Михайло залишив і побажання на стіні серед інших його почесних гостей. У свою чергу натхнення і перемог зичимо і всі ми сімейному тандему Коханів, сина атлета і батька тренера, щоб їхня спільна праця приносила їм нагороди і здобутки, які і надалі будуть прославляти спортивну славу України і Дніпропетровщини, зокрема, у світі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.